Доброго дня, нам треба ремонт ось цієї кавомашини.
Ну або нова.
Вітаємо в Coffee Machines. А що сталося?
Ну, трішки зламалося, нічого страшного, думаю, можна починити.
Ні, щоб нову купити, та вже на пенсію хоче, а він їй не дає на пенсію піти.
Та звичайно зремонтуємо. У нас немає складних невирішуваних задач. Ми ремонтуємо будь-які кавомашини. І навіть таку трошечки стареньку.
Ну, може, нову подивимось, диви, який тут великий вибір.
Ні.
Ну чому ні?
Нехай ремонтують ось цю, вона вже одинадцять років служить і ще двадцять прослужить.
Ну, пішли, ладно.
A few inches later.
Дивись, який тут класний вибір. Філіпс, Секо, які гарненькі, не то, що та рухлядь наша.
Ні, я в них вірю, це гарний сервіс, вони все зроблять.
Ну я хочу нову.
Ну, будемо все каву пити, яка різниця?
Ну, велика різниця.
Ось ваша кавомашина. Ми все зробили. Користуйтесь на здоров'я.
Дивись, її зробили, я ж казав, ця старушка ще поживе. Через десять років до них ще раз прийдемо.
Ну, сервіс, звісно, класний. Ну ладно, може, хоч каву нову мені придбаєш, а то та вже набридло.
Та вдома доп'єм ту, а потім ві- ну, нову візьмемо. Пішли давай.
Гарного дня! До зустрічі через десять років.